І мене щарувала.
Назарій Яремчук.
Ти признайся мені, звідки у тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарозілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Василь Зінкевич.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Червона рута, і Водограй, і багато пісень Володимира Івасюка, вони як віха у творчому житті народу. Це пісні, які співали від Владивостоку до Балтики, від Мурманська до Середньої Азії, весь світ приїздили японські колективи, польські, з Австралії приїздили артисти, які наспівували. Недавно я був в Монголії, співав там «Червону руту», і мені з залу підспівували монголи <laughs> «Червону руту». От в Індії минулого року теж довелося. Я спеціально завжди «Червону руту» як візитку співаю, і, звичайно, всі прекрасно у всьому світі знають цю пісню. І тому тепер говоримо про те, з чим пов'язаний підйом, той підйом в 70-ті роки української пісні, яка дійсно стала і естетично високим зразком пісенної творчості.
Як добре, що для більшості з нас пісні Івасюка залишилися милими серцю. І коли Назарій Яремчук, виступаючи перед багатотисячним колом глядачів, запропонував всім разом заспівати «Червону руту», у багатьох на очах з'являлися сльози. Як сумно, що так мало знаємо його, що рідко все-таки звучать його пісні. І тому наша розповідь про нього, про композитора Володимира Івасюка, художника, особистість, високообдаровану людину, вимогливого митця, витонченого майстра.
Приїхав Володимир до нас у Вижницю і запросив Смерічку з концертом у Львів. Там ми давали концерти із двох відділів. Перший відділ давав ансамбль «Арніка» і другий відділ «Смерічка». Надзвичайно тепло прийняли нас у Львові. І дуже цікавою була ця поїздка. Запам'яталася вона нам. І Володя був дуже вдячний нам за те, що ми поїхали і повезли його пісні і виконали перед львов'янами.
Ви пригадуєте, і, напевно, от репертуар ансамблю тоді був побудований на виключно буковинських композиторах. От Василь Михайлюк, Левко Дутківський, Валерій Громцев і Володимир Івасюк.
Так. Володимир Івасюк, так. Це були тільки пісні місцевих композиторів. Тому вони, мабуть, і ці концертні програми з таким успіхом слухалися і з таким успіхом сприймалися глядачем. Тому що про те, про що співали ми, було близьке і рідне глядачам.
Ну, звичайно.
Співали про свій край, про своїх людей.
<laughs> Про свій край, да.
Щиро від всього серця.
Так. Надзвичайно великий успіх мали ці програми, я не знаю. Мені здається, що зараз і професійним колективам бракує тої популярності і того успіху, який мала тоді Смерічка.
Цей успіх на повній самовіддачі. Ніхто ж нас не заставляв ходити на репетиції.
Так. Це все було на ентузіазмі.
Нам просто хотілося це робити.
Ми Їздили за 30 кілометрів, скільки, 40 кілометрів, я теж з Чернівців їздив, Володимир Івасюк теж приїздив до нас.
Так.
А що нами рухало?
Я з Лукавців їздила теж <laughs> після школи.
Що нами рухало? Рухало, напевно, все-таки зустріч з прекрасною піснею.
Так.
І тим
Любов до цієї пісні.
чарівником, який приносив ці пісні, от, і викладував от, з портфеля, це був Володя.
Це був тоді Івасюк наш.
Так, ми дуже чекали, коли Володя приїде до нас. Дудковський попереджив нас, ось сьогодні, може, Володя приїде. Ми чекали. Ми знали, що завжди Володя приїде, він щось нове нам покаже, щось нове нам привезе, якусь пісню, якісь ноти, запропонує.
Послухає нашу репетицію.
Запитає, завжди він питався нашої думки. Як ви думаєте, дівчата, як ви думаєте, хлопці, це вам подобається, як би тут краще зробити?
Велика людяність в відношенні до людей. Да, хочу ще сказати, в нас тут розмова про минуло, про шлягери щось. Не можна його пісні з'єднувати з цим поняттям, тому що вони надзвичайно
У хорошому понятті.
В хорошому
живі.
Чому? В
розумінні, це ж
Ну, шлягер, я так розумію,
хорошому розумінні.
основа, це народна пісня в перекладі.
що воно так промайнуло, перейшло, а його пісні, напевно, вічно.